Моє вітання на каналі. Знаходимося від Болгарії. Старе місто Несебрі. Подивіться, як живуть звичайні болгари. Це ось така церква їхня. Будівництво з якогось такого кирпичу. Підемо донизу, Свята? Ось так живуть звичайні болгари. Яка краса! Старе місто Несебр. Так, ось такі машини болгари. Йдемо вниз до моря. Ось така в них дорога. Будиночки. Скрізь на будинках квіти. Дуже багато кафе. І в основному, дивлюся, відпочивають люди такі, як я, шістдесят плюс. Дуже багато. Красива вуличка. Так, набережна Чорного моря. Це люди, які живуть, вуличка. Вдалині церква, хрести і пішов яхти. Красиві яхти на березі Чорного моря. Болгар. Дивимося яхти, яхти, яхти. Парковочна яхти. Ось такі яхточки маленькі, дивіться, які вони. Щас пройду, трішки зніму. Ну, такі яхти. Можливо, це для туристів. Прогулочні, так як зараз травень місяць, ще сильно багато туристів немає. Ми першовідкривачі.
І зараз вам покажу, зайшли заборонена може і зона, морські їжаки. Бачите, які ставили тут є. Це підійшла близько морські їжаки, які проти кораблів. Ось така красота. Походу понтонний міст і краєвид. Дивіться, краєвид. Оце їхній порт яхти. Так, ще трішки яхтів. Звісно, якщо про мене, то вони бідноваті, але для Болгарії це добре. Болгарія не дуже багата країна, я так зрозуміла.